Мене звати Андрій, я з міста Львів. Ми приїхали сюди, ну, знаючи, що багато військових потребують стоматологічну допомогу. Я працюю стоматологом вже більше десяти років. І клініка, в якій я працюю, "Пародент", вона ну, нас відпустила, дала нам обладнання додаткове, і ми поїхали лікувати ну, всіх бажаючих, всіх, кому потрібно допомогти, всіх, кого щось болить, і вони не можуть тут знайти або фахового лікаря, або просто в них не вдається вийти там з частини, чи немає на це часу. Тому, тому ми тут. Потреба в стоматологічній допомозі є практично у ста відсотків військовослужбовців. Просто для когось це щось таке не надто значне, але великою мірою є ну, такі досить неприємні такі речі, такі як там пульпіт, якийсь періодонтит, тобто гострі болі, які в подальшому можуть дати якісь, ну, потребу в стаціонарному лікуванні чи просто заважати виконувати свої обов'язки. Тому, в принципі, черга є, і ми працюємо там з восьмої ранку там, до дев'ятої, там, до десятої вечора без перерв, просто тому що бажаючих надто багато, а лікарів, які мають змогу приїхати допомагати, їх недостатньо.